Знайомство з програмою Photoshop. Розробники Photoshop, намагаючись створити максимально зручний інтерфейс, включили до його складу віртуальні інструменти, що імітують звичайні та зрозумілі дизайнерам, архітекторам, художникам процеси опрацювання зображень і дії реальних інструментів на кшталт пензля чи олівця. Відтак було створено комп'ютерне робоче середовище. У головному вікні програми ліворуч розташована панель інструментів, праворуч панель палітр, угорі меню, а під ним розміщено панель параметрів. Коли ви створюєте новий або відкриваєте вже існуючий файл зображення, він відображується в новому вікні, яке можна переміщувати у межах робочого простору Photoshop, захопивши за смугу заголовка. Потягнувши мишею за будь-який із чотирьох боків вікна, можна змінити його розміри. У заголовку вікна наведене ім'я файлу, масштаб зображення у відсотках, назву кольорної моделі, а також число 8 або 16, що позначає глибину кольору. Зліва в рядку стану в нижній частині вікна ще раз наводиться значення масштабу, вказане з точністю до сотих відсотка. У наступному полі наводяться розділені скісною рискою два числа, які визначають розмір файлу. Перше число вказує на обсяг пам'яті, яку займає записане у файл зображення в разі його стиснення після збереження, наприклад, на диску. Друге значення вказує розмір файлу зображення без стиснення. Якщо ж клацнути невеличку стрілку праворуч у рядку стану, відкриється меню, з якого можна вибрати додаткову інформацію для виведення на екран. Більшість операцій програми Photoshop можна виконати за допомогою команд меню, розташованих у рядку меню, що відображується у верхній частині головного вікна. Програма містить 9 меню, кожне з яких об'єднує операції, пов'язані між собою за призначенням чи областю застосування.
Багато інструментів та виконуваних у Photoshop операцій подано на так званих палітрах, вкладках у невеликих вікнах, що дають змогу швидко і ефективно виконувати операції з зображеннями. Праворуч у вікні Photoshop розташована панель палітр. Для того, щоб відобразити на екрані чи навпаки приховати палітру, клацніть у меню «Окно», її назву чи нажміть відповідну кнопку на панелі палітр. За допомогою клавіші Tab можна приховати або вивести на екран всі палітри разом із панеллю інструментів і панеллю параметрів. Якщо потрібно приховати палітри, але залишити на екрані панель інструментів, натисніть клавіші Shift і Tab. За умовчанням палітри об'єднано в групи, тобто у вікні, яке відкривається клацанням кнопки панелі палітр у правій частині головного вікна програми, відображається кілька палітр. Зазначимо, що їх можна об'єднувати в групи на власний розсуд. На панелі інструментів Photoshop розташовані значки лише основних інструментів. Якщо поряд зі значком знаходиться невеличка чорна стрілка, клацніть її та тримайте кнопку миші натиснутою протягом однієї секунди. Відобразиться додаткова панель зі списком інструментів цієї групи. Інструменти об'єднано в групи за принципом подібності виконуваних функцій. На панелі відображається той інструмент з кожної групи, який був використаний останнім. Під кнопками інструментів містяться два зразки кольорів – робочого і фонового, кнопка швидкого маскування і кнопка перемикання режимів екрану. Нехай вас не бентежить величезна кількість незнайомих значків на панелі інструментів. Затримайте вказівник миші на будь-якому, і ви побачите підказку з іменем значка і клавішею, що використовується для його вибору. Подібні підказки з короткими описами функцій мають і інші елементи інтерфейсу Photoshop. На панелі параметрів, яка за умовчанням розташована вгорі екрану під рядком меню, відображаються параметри активного наразі інструмента. Деякі з них помітно впливають на роботу інструмента, тому перш ніж розпочинати виконання будь-якої операції, необхідно перевірити настройки на панелі параметрів і, за потрібності, змінити їх.